Леви, доброго часу, котенятка. Дивимося для вас мотивацію, фокус у вашому житті, який має бути, чого не треба робити і як це все поєднати, ці всі мінуси і плюси. І так, фокус на чому у вас має бути, чого не треба робити і як це все поєднати. О, клас! У вас цікава ситуація. Подивіться, на чому має бути фокус? В караоке коли ви були останній раз? Сходіть. Взагалі, один з класних психологічних моментів – це робити те, що ви ніколи не робили. Тільки не кажіть, будь ласка, я не вмію співати. Я теж не вмію співати. У мене моя бабуся співає, діти мої співають, а мені не дав Бог. Але в душі, коли вас ніхто не чує, ви співаєте, це означає фокус на чомусь цікавому, новому, що вас захоплює. Подивіться, як ця дівчинка в захопленні майже закрила очі, в неї такий культурний, емоційний оргазм. Їй подобається те, що вона робить. І з яким захопленням дивиться чоловік на ню. Тому фокус на позитиві, на тому, щоб зробити те, чого ви не робили. Напишіть, будь ласка, коментарі, леви, чого ви не робили і хотіли б зробити. Чого не треба робити? Не треба сидіти, наче у вас, е, е, можна я скажу німецькою мовою, да? Шток ім аш. Є така фраза, що, що у вас от палка прям, да, знаходиться в, <laughs> в тому самому місці, напружена. От дивіться, яка різниця між цією картою і цією. От вона напружена, в неї тут шрами, вона сидить, але я буду робити при ем, погоді поганій таку міну, що все добре. Не стройте з себе таких неприступних дам, чоловіків, ем, коли воно не так. Шрами є, не робіть уклон на минулому, тільки на вихід з зони комфорту і на щось нове. Як це зробити? Карта імператриця. Подивіться, яка вона тут красива. До речі, ви знаєте, що ви можете сказати мені в приват, написати: Лена, хочу фото цієї карти, я вам з задоволенням пришлю. Подумайте над тим, що б ви хотіли народити. Тобто якийсь проект, тут має бути справді карта вагітності, тобто цей вихід іде через те, що ви кажете, я планую вагітність, хочу привести в себе в нормальний стан. Ви можете поговорити з мамою, ваша мама є імператрицею, у нас такий символ. Але це ще і завагітніти собою можливо, щоб поміняти, вийти з цього «мені все пофіг, я сижу, іначе все добре, як скала», в оцей стан. Ви це можете ще робити по восьмерки пентаклі. Зверніться до традицій. Щоб вийти на новий рівень, потрібно зрозуміти, що підтримує вашу силу. І тут навіть з бабушкою можете поговорити, з мамою поговорити, щоб у вас була сила роду, яка допомогла вам виносити ваш план, вашу нову дитину. І що буде цією дитиною? Давайте ми навіть затягнемо з вами карту.
А, туз кубков, все, вам нужны. Вам повинні прийти нові емоції, щоб у вас отакий вигляд був. Подивіться, яка різниця між цією дівчинкою, да, і цією. Тобто ця дівчинка, вона вже народила, вона народила ідею, вона народила своє задоволення себе. Леви, класна мотивація для вас, класні поради. Бажаю вам, щоб е, збулися ваші мрії, і якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Будемо на приватних консультаціях розбирати ваші ситуації.